Шпигун є вашим найменш награним класом, та ви все ж хочете робити самі гарні кіли на сервері? Ви попали туди, куди треба. Під кінець цього відео ви зможете виробляти настільки божевільні трюки, що вам буде заздрити сам Франц Джей. Сьогодні я навчу вас неймовірним кібермувам за шпигуна, тому вважайте це гайдом по трікстабам.
All right, Pinhead, your time is up.
Who you calling Pinhead?
Ви всі прекрасно знаєте, чим є трікстаб, але для тих, хто трошки не доганяє, в трьох словах. Шпигун ваншотить будь-який клас, але тільки в спину. Не може бути Шерлок. Виходячи з цього, трікстаб – це безумний трюк, ціллю якого є спина ворога. Використовувати такий фокус доцільніше всього є в прямих зіткненнях з противником.
I am the spy.
Переходячи до основної частини відео, я маю вас попередити. Як і в відео зі снайпером, тут ви повинні хоч трохи розуміти гру та механіки Сорса. Почнемо наш шкільний курс по трікстабам з самого очевидного – вибір зброї. Ви можете сказати мені, що самим очевидним вибором ножа буде кунай. Можливо, я навіть погоджусь з вами, але яким же шпигуном ви будете, не спробувавши всі опції? Нагадаю, про зброю ми будемо говорити в контексті трікстабів. Ну, крім амбасадора. Ніколи в житті не беріть амбасадор, він просто поганий. Ідеальними опціями для трікстабів є два стовпи шпигунського геймінгу – Big Earner та Кунай. Кожен з них по-своєму підходить в різні стилі гри, та кожен з них допомагає в різних ситуаціях. Наприклад, якщо у вас є великі проблеми з тим, щоб швидко покинути місце скоєння злочину після вбивства, Big Earner допоможе вам з цим. Але якщо ви хочете стати швидким хеві, який вміє ваншотити недругів, вибирайте кунай. Я розумію, що друге звучить більш привабливо, ніж перше, заперечувати не буду. Кунай – самий зламаний ніж в грі, що буквально не має мінусів. Його так званий мінус полягає в тому, що з самого початку у вас 70 хп. Якщо подумати, то це справді великий мінус, що дозволяє тільки обраним грати з кунаєм. Але якщо подумати трошки краще, то ніхуя це не мінус. Якщо вас вбивають по дорозі до недруга з кунаєм, мені здається, що і з будь-яким іншим ножем вам теж гаплик. В цьому то і прикол шпигуна. Як тільки вас помічають, вам не жити. Якщо тільки... О, так, я ледь не забув. Багато адептів шпигунства використовують цей богом забутий гаджет, який може прикрити вас у випадку того, що ви провалитесь з ударом в спину. Але я вважаю, що жодному з моїх глядачів таке нахуй не треба буде, бо після цього гайду ви будете вбивати противників з точністю в 99%. В будь-якому випадку звичайний годинник буде набагато кращим в усіх ситуаціях. І говорячи про ситуації, коли взагалі необхідно, саме необхідно використовувати трікстаби, Я відкрию вам таємницю, але таких випадків майже не існує. Ну, якщо не вважати такий частий івент, коли у вас закінчились патрони в револьвері, та противник вирішив піти на вас з холодною зброєю в пориві злості. Кожен день таке стається, правда? Ну що ж робити в такому жахливому випадку? Тікати немає куди, є тільки один варіант – битись, битись за своє життя. Ви повинні дістатись до спини ворога, але як? От така хуєра називається трікстабом. Якщо точніше, матадорстабом. Провернути це дійство зможе кожен школяр, якщо сильно того захоче. Для цього вам потрібно, записуйте, натиснути на кнопку напрямку, наприклад, А. Та щоб обдурити ворога, який, м'яко говоря, не тямить в грі, натисніть на D та прострейфіться в цьому ж випадку вправо. І от на півсекунди у вас є доступ до ворожої спини. Вітаю! Ви зробили це! Тепер треба всього лиш закінчити справу, що не є таким тяжким. Другий стаб, який потрібен буде вам у дорослому житті – корнер стаб. Провернути таку махінацію ще легше, ніж минулу. Для того, щоб обдурити ворога з проявами ідіотизму, вам треба зайти за якийсь кут та в правильний момент вийти з нього. Суть в тому, що ваш придуркуватий ворог зразу заверне за кут, очікуючи побачити там вас. Але ви вже в нього за спиною. Вітаю! І це були єдині стаби, які можуть бути потрібні. Я граю за шпигуна вже 5 років, та це єдині стаби, які мені взагалі знадобились. Звичайно, якщо ви хочете, щоб ваш геймплей виглядав як щось з Mirror's Edge, ви можете придумати свій стаб, який завгодно. Якщо мати добру фантазію, з цим проблем взагалі не буде. Також деякі генії часто використовують таку безглузду маніпуляцію, як стейрстаб, що є абсолютно пустою тратою часу. Ніколи в житті не рекомендую використовувати його. Вас будуть вважати повним недоумком. О, і ще одне. Напевно, я повинен був сказати це ще на початку відео, але ну якось не вийшло. Говорячи прямо, трікстаби взагалі не працюють на досвідчених гравцях. Єдині рази, коли мене трікстабили в моєму житті, це в іграх на Апворді, де якийсь навіжений з інтерпом скаче по карті та вбиває всіх своєю ж спиною. Напевне, це можна назвати трікстабом. Просто пам'ятайте, що трікстаби в 80% випадків будуть працювати тільки на більш-менш нових гравців. Все ж, ганяти з оголеним ножем і різати всіх в лице не зовсім те, що буде ефективним при грі за шпигуна. Трикстаби зазвичай використовують тільки в моменті необхідності, коли ворог, скажімо так, прижав вас не по-детски. Я все ж рекомендую вам грати за шпигуна як адекватна людина. Це набагато цікавіше. Не говоріть потім, що я не попереджав. Ну, до связі.